Усім привіт! У цьому відео ми детально розглянемо структуру та завдання розділу Користувачі. Для перегляду інформації або налаштувань параметрів, які стосуються певного клієнта чи працівника сервісу, перейдіть у розділ Користувачі. Зауважимо, що якщо якісь із перелічених розділів вам не відображаються, це може означати, що такий функціонал платформи не входить до вашого тарифу або у вас, як у користувача, немає доступу до них. Розділ Користувачі включає в себе налаштування клієнтів і налаштування користувачів. Розглянемо детальніше задачі кожного з них. У розділі Клієнти доступні такі дані. Вкладка з інформацією про всіх існуючих клієнтів сервісу. Облікові записи в системі створюються автоматично при першому замовленні та авторизації у додатку чи на сайті. Для пошуку потрібного клієнта можна скористатися фільтрами по містам чи статусам або ввести телефон клієнта в полі пошуку. По кліку на ім'я клієнта можна перейти в його особисту картку, щоб переглянути історію або статистику його замовлень, нарахувати чи списати кешбек та змінити статус цього клієнта, якщо, наприклад, його потрібно заблокувати чи навпаки. Також у вкладці «Клієнти» за необхідності можна в один клік скопіювати телефон клієнта, побачити пріоритетну мову спілкування з ним, отримати відомості про кількість замовлень, середній чек, баланс кешбеку, а також місто, в якому він востаннє робив замовлення. Також за необхідності тут доступна кнопка переходу в статистику відправлених йому ес ем ес, як показано на відео. Для створення певних сегментів користувачів, що мають спільну характеристику чи відносяться до однієї цільової аудиторії, можна скористатись наступним розділом «Групи клієнтів». Створивши необхідну групу, можна більш персоналізовано підходити до взаємодії з обраними сегментами клієнтів. Наприклад, робити окрему персоналізовану пуш-розсилку, окремі промокоди, нараховувати чи списувати кешбек тощо. У вкладці ж «Чорний список номерів» менеджер сервісу або оператор може фіксувати номери клієнтів, замовлення від яких необхідно блокувати та ігнорувати. Окрім цього, в чорний список автоматично додаються номери користувачів, від яких надходять спам-запити на відправку ес ем ес, а сам код підтвердження не вводиться, відповідно замовлення не оформлюється. Для уникнення випадкового блокування реальних користувачів і замовлень в чорний список потрапляють лише номери із запитом більше ніж двадцяти ес ем ес без жодного замовлення за цим номером. Якщо номер реального користувача все ж потрапив випадково у чорний список, його в будь-який момент можна звідти видалити, як показано на відео. Такий автоматизований функціонал блокування дозволяє мінімізувати фінансові витрати сервісу на ес ем ес в форс-мажорних ситуаціях або при спам-атаках.
Вкладка S M S Log дозволяє відслідковувати усі системні S M S, що відправляються клієнтам. Це може бути корисно, коли клієнт має поганий мобільний зв'язок, виникли затримки на мобільному операторі, закінчилися кошти на акаунті S M S-шлюзу тощо. А по кліку на кнопку «Інфо» можна переглянути, яка саме помилка виникла, або що S M S відправлено успішно і можлива затримка з доставкою на боці мобільного оператора чи пристрою клієнта. У вкладці S M S Антифрод відображаються користувачі, чия активність на сайті видається підозрілою. Фактично, це сторінка контактів, які ризикують потрапити в чорний список, який розглянули раніше. Наприклад, якщо клієнт пробує оформити замовлення вперше і не вводить S M S-код підтвердження, але продовжує спроби оформлювати замовлення без нього, після п'ятої спроби за годину він потрапляє в антиспам-список для привернення уваги до його дій. На цей момент такий клієнт не блокується. Однак, якщо він продовжить це робити після більш ніж двадцяти відправлених S M S за місяць без жодного успішного підтвердженого замовлення, система автоматично його заблокує і додасть в чорний список. За необхідності в антифрод списку контакти можна блокувати та розблоковувати також і вручну. Для роботи з акаунтами персоналу сервісу перейдіть в розділ «Користувачі» в меню зліва. Цей розділ містить аналогічну інформацію, що й вкладка «Клієнти», при цьому налаштування акаунтів персоналу сервісу можна редагувати, а саме телефон користувача, емейл, пароль, статус, режим оператора, рівень доступу та роль модератора, доступ до керування міст, закладів та прив'язку до акаунтів кур'єра тощо. Доступ до різних елементів системи та розділів визначається роллю, яку має користувач сервісу. За замовчуванням при конфігурації проєкту автоматично створюються такі ролі: технічні ролі для команди Dots Platform, наприклад, Dots Marketing, Dots Support тощо, та стандартні ролі для персоналу сервісу, наприклад, адміністратор, кур'єр, оператор, менеджер закладу тощо. За необхідності надання нестандартних доступів можна самостійно створити власну роль користувачів і обрати ті доступи, які хочете надати певним працівникам. Також можна відредагувати вже одну з існуючих ролей. Для цього клікніть на кнопку «Створити» або «Редагувати». Зазначте назву власної ролі та відмітьте потрібне. Після цього ви можете змінити роль існуючим користувачам на власну або зазначити її при створенні нового користувача. Важливо, якщо ви редагуєте одну з існуючих ролей, зауважте, що скориговані доступи автоматично будуть застосовані для всіх користувачів, для яких вказана ця роль. Тож ми переконались, що розділ «Користувачі» суттєво автоматизований. При цьому наявний функціонал дозволяє організувати безпечний доступ до чутливих даних сервісу та захиститися від шахрайських дій. До зустрічі у наступних відео!